Так от у нас вийшло. Ну, ще не вийшло, ну майже вийшло. Потім отакі от олівці для губ. Це якийсь там відтінок вже, треба подивитись. Коротше, менше з тим от. Такий от. І отакий оце нуль перший вроді би. Так, нуль перший. От. Кладемо. Отакі от помадка. Думаю, всі її більше знають. Цю от помадку. Ці, це ще не всі мої помадки, я просто беру деякі. Ще один, але желейний тінь. Червона помада. Аркуш для такого от сердечка. Олійка для губ. Такий от простий бальзам для губ. Теж за кордону, дуже дорогий. Тут косметичка отак уже зібрана. Зараз ми це все маємо закрити. Чисто я як закриваю косметички. Ні, ну реально, є таке, то що у тебе це ще не все, а воно вже не закривається. Воно в жодній косметичці, моя косметика не поміщається, бо це ще не вся, але я вже взяла такі от пару косметик. Якщо хочете обзор на повністю мою косметику, ставте лайки і підписуйтесь, і пишіть в коми. Буде хоча б двадцять лайків, то тоді зроблю обзор на всю свою косметику. Така от у нас косметичка. Зараз переходимо для уходу для лиця. Уходу для лиця нам піде от от, е, ця от, е, косметичка, яка коштувала двадцять п'ять євро. От така от теж класна. Теж тут защогається і щось пише. Ну, коротше, от. Прозоренька. Ми туди перше кладемо таку от золоту масочку. Вона всередині, до речі, золота. Я користувалась, просто бомба. Потім маска для губ, патчі я вже вирішила не брати, взяла тільки маску для лиця і патчі для губ. Потім беремо таку от штучку спеціальну теж і отакий от роллер. Якщо хтось знає, як вона називається, пишіть в коми. Беремо отаку от для лиця, щоб цей. Е, і патчі я взяла, але отакі от уже. Не ці такі, знаєте, що наліплювати, а отакі от хай будуть. Такі от дуже класні. Вони. Потім отака от нитка для зубів. Вже щітку я поставлю в окремий, ну бо, ну бо в окремий.